Привіт, друзі! Зараз все більш популярними стають гамаки і часто точаться дискусії між тим, що обрати для походу – гамак чи намет, тому що і те, і те має свої певні переваги і мінуси. Отож, якщо ви також зараз вагаєтесь між вибором гамака чи намету для походу, то це відео буде вам особливо цікаве, тому що позад мене варта уваги річ, яка являється одночасно і гамаком, і наметом. Тому лишайтесь до кінця, зараз я все детально покажу і розповім. Зараз ви дивитесь на гамак, який одночасно являється і наметом. Його назва «КабанПідКрилом». Як ви вже зрозуміли з назви, це продукт українського виробництва від бренду lisostep. Підійдемо ближче, його роздивимося, і перше, на що хочу звернути увагу, це дно. Тканина для дна з ріпстопом і має щільність 70 ДНЕ. Вона має водовідштовхувальні властивості 4000 мм водного стовпчика. І дно у нас подвійне. Тобто це перший слой, потім іде внутрішній такий з більш приємного матеріалу слой, і між ними є простір, куди можна вставляти каремат, як це зроблено в моєму випадку, або надувний каремат. Ну, це вже залежить від того, що у вас є і до чого ви більш звикли. Як ви помітили, цей гамак оснащений москітною сіткою, і це супер зручно, тому що той, хто спав в гамаку без москітної сітки, знає, що це таке ніч в компанії комарів. Далі. Пропонується для того, щоб залізти всередину, розстібнути її повністю, щоб не пошкодити змійку. І пробуємо сідати всередину. Ось така товщина цієї сітки, можете побачити. Я спав, і вона давала повний захист від комарів, якби нарікань на це ніяких немає. Всередині також є ось така кишеня, в яку можна покласти ваші речі, і цю кишеню можна пересовувати по гамаку ось так вліво чи вправо, куди вам уже більш потрібно. До речі, так, дійсно якийсь такий приємний на дотик матеріал. О, от я зараз знайшов класне положення. Можна витягнути ноги. Ну що, дружок, хочеш мене вкусити, да? А не сьогодні. Да, тут біля мене збираються люди, хочуть заховатися від комарів.
Можна, звісно, лягти і ось так, от, але пропонується лягати по діагоналі. Можна зайняти більш рівне пряме положення і тоді якось комфортніше, зручніше спати. Тому що якщо спати з задертими доверху ось так ногами, то, звісно, всю ніч буде типу важко. Як бачите, місця всередині достатньо, можна навіть пробувати і вдвох залазити всередину, але я б, можливо, не рекомендував би, тому що є вагові обмеження до 140 кг в цей гамак. Ну, але, в принципі, якщо двоє людей по 65 кг, то можна залазити і вдвох в цей гамак. Також гамак у нас оснащений тентом під назвою «Крило», тому давайте оглянемо його детальніше. Цей тент зроблений з силіконізованого ріпстоп нейлону. Силіконізація тут двостороння, тобто якби зсередини і ззовні. Його товщина 20 ДНЕ і водостійкість 20 тисяч мм водного стовпчика. Що, в принципі, якби достатньо для незатяжних літніх дощів. Має прямокутну форму, але вішається діагонально.
Кріпиться за допомогою відтяжок, які з'єднуються з лайнлоками.
У використанні доволі зручно, взяв собі так раз, натягнув і все, воно зафіксувалося. Таким чином, 4 відтяжечки, раз, два, три, 4, і тент натягнутий. Зроблений цей тент з суцільного шматка тканини. Як бачите, тут немає швів по центру, тому нічого не потрібно проклеювати. Тут видно, як зверху в нього йде з внутрішньої частини ось така стропа, яка при розтягуванні бере на себе навантаження. Він також має ось таке от зміщення, таку от форму натяжки. І зроблено це не просто так, тому що в самому гамаку тут теж є якби частина для голови, частина для ніг. Ось така ніби ця частина, бачите, де є така от відтяжка, вона ширша. І тому, коли ти лягаєш в гамак, то туди кладеш ноги, а сюди в цю сторону голову. І щоб краще перекривати, то якби так продумали, щоб тент якраз таки перекривав цю більш відтягнуту частину. Тому тент має ось таке зміщення. З цієї сторони сюди, а з тої сторони ось так туди. Орієнтуватися можете по відтяжкам. Бачите, з цієї сторони жовті і з тої сторони вони чорні. В комплекті до тенту йде два кілочки, які зверху марковані ось такими кислотно-яскравими кольоровими шнурками, для того, щоб не загубити їх в траві.
Для підвішування гамака тут використовується ось така система Ring Lock. Якщо простими людськими словами, то це два кільця, за які кріпиться мотузка, на якій висить гамак. Мотузка обвиває кільця і один кінець протягується ось так всередину між кільцями. Що це дає? Коли лягаєш в гамак, просто під твоєю вагою кільця починають здавлюватись і дуже міцно тримають оцю мотузку. Таким чином воно не розв'язується, якби дуже просте у використанні, ну доволі надійне. Ось цей вузол мотузкою називається вузол гарда. Він якраз тут в інструкції до гамака є, так що, бо як хто такий раніше не робив, зможете спробувати поекспериментувати, нічого складного в цьому немає. Також тут в комплекті йде ось така з цією мотузкою, виходить, стропа 4-сантиметрова. Це якщо ти на якісь маленькі дерева вішаєш, то її вистачає, щоб не пошкодити кору. На великих деревах, так як в нас тут, то воно якби, ну, трошки ось такий слід може лишити. В принципі, для лісу то не смертельно. От для парка, якщо хочете вчепити, то шукайте такі більш тонші дерева, щоб стропою їх не пошкодити. Наскільки сильно потрібно натягувати гамак? Чи потрібно виставляти тут 30 градусів провисання для того, щоб рівно лягти? Відразу кажу, ні, не потрібно. Чому? Тому що тут є ось такий ridgeline, да? Або <laughs> простими людськими словами мотузка, яка кріпиться між двома кінцями гамака. І коли ми робимо натяжку, то ця мотузка не дасть натягнути гамак сильніше, ніж необхідно. Тобто фактично ви натягуєте його як струну, і за рахунок цієї мотузки, яка фіксує провисання, ви відразу встановите той кут, який вам необхідний для оптимального, ну, якби, відпочинку. Якщо відкинути тент, то ви можете гарно побачити, ось ця мотузочка, ось вона, вона якраз от фіксує натягування, і також на неї лягає москітна сітка, ну і придає таку от форму, щоб ця москітка вам на голову не падала, і ви спали акуратно, як в наметі. А це стропа від тенту. Ось так вона йде, натягуєш, щоб тримався тент гарненько над москіткою.
Я багато розповів вам про окремі елементи цього гамака. А зараз пропоную глянути швидкий та детальний огляд того, як я його встановлюю. Дістаємо наш гамак, який іде в ось такому мішечку Rolltop. І першим ділом дістаємо стропи, які нам потрібно обвити навколо дерев. В стропах є такі вушка, протягуємо мотузку через ці вушка і далі до цієї мотузки будемо кріпити гамак. Стараємося закріпити стропи на одній висоті, щоб гамак наш висів рівно. Далі дістаємо гамак. На краю гамака у нас є залізні кільця, через які потрібно протягнути мотузку і зробити вузол гарда.
Стараємося натягувати гамак таким чином, щоб він був на однаковій відстані від дерев з обох сторін. Як я й говорив раніше, вам не потрібно сильно заморочуватися з натяжкою гамака. Просто натягуйте сильно його як струну. Знімаємо чохол Snake Skin і відкриваємо доступ до нашого гамака. Далі потрібно розтягнути відтяжки і для їх закріплення використовуємо ось такі кілочки. Відтяжки не обов'язково натягувати відразу дуже сильно, тому що за допомогою лайнлоків потім можна регулювати натяжку. Зараз натягуємо верхню частину тенту для того, щоб він мав мінімальне провисання і хорошу натяжку. Далі під самим тентом є також спеціальні відтяжки, які з'єднують тент з гамаком. Вони зроблені з таких резинок. І ми використовуємо їх для того, аби розтягнути гамак і підтягнути його до країв тенту. Ну що ж, наш гамак встановлений. Це зайняло в нас буквально декілька хвилин, а зараз можемо ним користуватися. Для того, щоб нам не замерзнути вночі в гамаку, потрібно використовувати утеплення для дна. В цьому гамаку це робити дуже зручно, оскільки дно подвійне і між шарами можемо вкладати те утеплення, яке в нас є. Лягаємо в гамак по діагоналі для того, щоб зайняти максимально рівне положення. Ось так це виглядає зсередини.
Ми детально оглянули гамак, а зараз давайте <laughs> подивимося, наскільки зручно і швидко він згортається. Витягуємо кілочки, ще потрібно каремат витягнути. Дивіться, що буде далі. Ось ця штука, цей чохол, він називається Snake Skin. Ну, шкіра змії. Просто його стягуємо і автоматично наш гамак опиняється всередині чохла. Трошки перекрутився в мене. Ось так. Тепер з іншої сторони. Ось так. Раз, раз, раз. Лишається ця частинка. Я її зазвичай ось так змотую, скручую. Оп-оп. І все. Скільки це зайняло часу? Небагато, думаю. Далі знімаємо кільця. Потрібно підтягнути гамак вперед. Натяжка спадає. І просто пальцями отак витягуємо шнурок. Да? Все. Одна частина в нас вже зібрана. І можемо запихати всередину вже. Робимо це таким чином, щоб він в нас не впав на землю і зайвий раз не бруднився. Від'єднуємо цю сторону.
І далі, як зі звичайним гермомішком. Раз, два. Фастекс. Ось такий от кабан під крилом. Його вага 1 кг 290 грамів приблизно. Якщо використовувати без кілець, то можна зробити його трошки легшим, десь на 60 грамів.
Ну а зараз давайте уявимо, що ми знаходимося не в лісі, а десь в полі, де зовсім немає дерев, і нам потрібно встановити цей гамак як намет. Керуючись тією інформацією, яку я маю, нам потрібно для цього дві опори на 40 і 80 см. Тому я спробую знайти в лісі якісь палиці, які будуть відповідати цій довжині. І також наголошу, що до цього моменту я цей гамак використовував тільки як гамак, як намет його не встановлював, тому зараз буде повна імпровізація.
40 сантиметрів. Лінійка, шкільна лінійка, десь ось так. От для установки цього гамака я взяв дві палиці, одну довжиною 80 см, одну довжиною 40 см. Щоправда, коли ти її забиваєш в землю, вона стає трошки менше, тому, думаю, можливо, потрібно брати щось більше. Зараз це виглядає ось так. Спробую його розкрити, розтягнути і побачимо, що з цього вийде. Щось таке в мене вийшло, і щось мені здається, що мені потрібно було більш високі опори використовувати, бо так занадто низько. Типу, зараз спробую приколу ради всередину залізти, але я сумніваюся щодо того, наскільки це комфортно.
Відкинувши тент, я відразу зрозумів, що лізти всередину сенсу немає. Сітка опущена надто низько, і це дуже некомфортно, оскільки вона б падала б на обличчя. Відразу після цього я пішов шукати більш високі опори.
Уже виглядає цікавіше. Зараз потрібно тент натягнути. Так.
<laughs> Чё ты так неровно лежишь?
Ну як, отак лягати прямо? А, в принципі, я ж на землі, мені не треба вже навскос лягати. Я можу і прямо лягати.
Наверно.
Піді мною то рівне. Давай залазь до мене. Пробуємо залізти вдвох. Не з першої, звісно, спроби, але мені вдалося встановити цей намет. Наголошую, я його встановлював вперше. Ну ось загалом ось така конструкція. Дві палиці, два виточених додаткових кілочки я використав. Палиці тут більше 40 см. І тут так само більше, ніж 80 см, з урахуванням того, що коли ви будете її ставити, частина палиці зайде в землю. Тому беремо довші. Виглядає це приблизно збоку ось так.
Ну, для першого разу, думаю, непогано, трошки поморочився. А так, в майбутньому, якщо встановлювати частіше, я думаю, я б знайшов би, можливо, більш якийсь оптимальний метод, як це можна було б робити простіше і швидше. Скажімо так, потрібно приловкачитись. Приловкачитись потрібно, але можна.
Не зайвим буде також зауважити, що для встановлення намету можна використовувати також трек-палиці, велосипед або якусь іншу цікаву таку опору. І навіть я подумав про те, що якщо ви знаходитесь в лісі, проте хочете поспати не в гамаку, а в наметі, то ви можете закріпити гамак між двох дерев просто на більш низькій висоті, таким чином, щоб він ліг на землю. І тоді ви будете лежати вже не в підвішеному стані, а на землі, і у вас буде зверху тент і також москітна сітка.
Ну що ж, друзі, це був огляд гамака від бренду lisostep «КабанПідКрилом». Надіюсь, цей огляд вам сподобався і ви побачили багато чого для себе цікавого. Від себе хочу сказати, що це дійсно варта уваги річ, оскільки вона багатофункціональна, підійде як туристам для походів в гори, як для відпочинку в лісі, на природі, для велоподорожей чи для сплавів. Практично у використанні річ, немає рівної поверхні, натягуєш гамак між двох дерев, вісиш, відпочиваєш. Немає дерев, є рівне місце, ти знаходишся десь в полі, натягуєш гамак як намет, відпочиваєш в наметі. А якщо вам потрібно тільки тент, від'єднуємо його від гамака і використовуємо окремо тільки тент. Ну і наостанок можу лише додати, що матеріали використані дійсно якісні, українське виробництво, колір допоможе вам злитися з навколишнім середовищем. А що ще потрібно? Ну і наостанок, друзі, можливо, я забув щось сказати в цьому відео, тоді напишіть про це в коментарях, і я обов'язково постараюсь кожному з вас відповісти.